Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та апетитний сніданок з простих інгредієнтів. Для цього ми візьмемо шматок білого хліба або батону і нарізаємо кубиками. Ставимо пательню на вогонь та висипаємо туди шматочки хліба. Його потрібно підсушити до рум'яного кольору. Тим часом нарізаємо четвертинками дві печериці та декілька шматочків ковбаси салямі. Склад інгредієнтів з легкістю можна міняти на ваш смак. Гриби з ковбасою висипаємо до сухариків і перемішуємо. Тепер шинкуємо кубиком одну помідору і також відправляємо на пательню. Солимо за смаком та розбиваємо три яйця. Через три-чотири хвилини сніданок буде готовим. Ми йдемо знімати наступний рецепт для вас. А ви тим часом підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!